Кум розмовляє з кумом. Куме, в інтернеті кажуть, що контрнаступ почнеться зненацька. Орки вже який день шукають на картах місто Ненацьк і не можуть знайти. Інший кум йому у відповідь. Треба, куме, їм підказати, що місто Ненацьк знаходиться між містами Вамп і Зда. Сидять дід з бабою. Починає лунати сигнал повітряної тривоги. Баба збирається йти в погріб. Дід каже: "Бабо, якщо ти кожен раз під час повітряної тривоги будеш спускатися в погріб, то в нас через тиждень вино закінчиться". Копає батько яму. Приходить синочок п'яти років і питає: "Тату, що ти робиш?" Батько відповідає: "Яму копаю, буду буряк на зиму заготовлювати". Хлопчик каже: "Тату, а давай туди орка вкинемо". Батько витирає сльозу і каже: "Ти диви, таке мале, а вже господар". Приходить сусідка до сусідки і каже: "Галю, ти чула, що пенсію підвищили?" А та відповідає: "Ну тепер те, що ми з дідом смоктали без солі, будемо присолювати". Кум запитує в куми: "Кума, яка в тебе сама ерогенна зона?" Кума відповідає: "Куме, ти що, забув? Долоні. Кладеш в кожну по п'ять тисяч гривень, і я одразу стаю вся ласкава, ніжна і збуджена". Потрапили орки на той світ і думають: ну все, нарешті відмучились. А тут підходить до них Степан Андрійович і каже: "Доброго вечора, ми з України". Онук запитує в діда: "Діду, а ти коли-небудь навчався на дистанційному?" Дід каже: "Звичайно, від нашого дому до школи було сім кілометрів". Сидять два кума, один каже: "Куме, я оце думаю, якби у Гітлера були Соловйов і Скабєєва, то німці ще й досі б не дізналися, що вони програли війну". Зустрічаються два сусіда. Один каже: "Іване, у мене з організмом щось не так. Побачивши пиво, хочу пити. Побачивши їжу, хочу їсти. А от гляну на роботу, тягне спати". Лежить баба при смерті. Не їсть взагалі вже нічого. П'є лише одне молоко. Діти вирішили додавати їй в молоко коньяк. І з кожним днем коньяку більше, а молока менше. І ось коли пройшов деякий час і в склянці був вже чистий коньяк, бабуся випила, встала з ліжка і каже: "Ніколи не продавайте цю корову".
Кум до кума. Куме, які думки у тебе з'являються, коли починає лунати сигнал повітряної тривоги? Той відповідає: Обані орки. Зібралися англієць, американець і українець. Англієць каже: У мене дві вілли і дві жінки. Американець каже: У мене три вілли і три жінки. Українець: А в мене одні вила, зате сплю з усім селом. Каже сусід до сусіда: Василю, я увів вчора в пошуку запит відстань Львів-Москва, а воно мене питає, з чого їбашити будеш? Мати до синочка: Івасику, чому ти знову не хотів спати у садочку? Він відповідає: Мамо, я хотів, але нянечка так хропіла, що я не міг заснути. Випадок в Росії в магазині. Покупець запитує: А где у вас полки свежего мяса? Продавець йому: Один полк под Угледаром, второй полк под Бахмутом. Сусід каже сусідові: У мене кум такий виносливий, кожного разу, коли п'ємо з ним, доводиться його виносити. Каже кум кумові: Хочу лежати в старості на березі моря і пити вино та бурмотіти собі під ніс. От курва, знову вино скисло. Все через ту Росію. А онуки щоб казали мені: діду, та заспокойся ти, такої країни вже п'ятдесят років не існує. Прожили чоловік і дружина сорок років. Каже чоловік дружині: Чуєш, Параско, коли я помру, щоб обручку з мене не знімала. Вона запитує: чому? Він їй: щоб Бог бачив, що я в пеклі вже був. Кум до кума: Петре, що ти будеш робити найперше, коли Україна звільнить Крим? А той йому: поїду в Севастополь родичам по пиці надавати. Чоловік телефонує до дружини і запитує: Кохана, ти де? Вона йому: коло вічного вогню. Він знову запитує: ти в парку гуляєш? А вона: на кухні їсти варю. Сусідка до сусідки: Галю, а тебе чоловік хоч раз ловив з чужим чоловіком? А та їй: та ні, то з кумом, то з сусідом, з чужим ні разу. Зустрілися два кума, стали розмовляти. Один кум каже: Куме, та що ми все про орків та про орків, давай про щось інше. Другий кум йому: ну, давай про блядей. А перший: як ті орки бляді вже дістали.
Дружина каже чоловікові: "Коханий, а давай купимо машину. Я навчуся їздити, світ побачимо". Чоловік їй: "Який світ? Цей чи той?" Сусід дає пораду сусідові. "Микола, а ти знаєш, які є переваги в комендантської години?" Той відповідає: "Ні". Сусід знову йому каже: "Не потрібно натякати гостям, коли їм іти додому". Летить шахед на Київ, а назустріч йому український дрон Енгельс. Привіталися, український дрон каже: "Та куди поспішати? Ніч навколо, давай за знайомство вип'ємо". Випили, потім давай за все добре, потім за здоров'я, потім на доріжку. Шахед піднімається і каже: "Ой, щось мені недобре". А український дрон бере його під руку і каже: "Ну полетіли, я тебе додому проведу". Сидять два кума і розмірковують. "Куме, ті українці, що жили в окупації і їм сподобалось, виходить так, що вони жили під орками". Другий кум каже: "Ну то будемо їх називати підорками". Прийшов Василь в аптеку і каже: "Дайте мені щось від горла". Аптекарша запитує: "Вам посмоктати?" Василь каже: "Ну посмокчіть, якщо це мені допоможе". Двоє випадкових перехожих на вулиці. Один запитує: "Простите, это улица Пушкина?" Другий йому: "Хуюшкіна, це вулиця пса Патрона". Два кума вже в роках. Кум запитує у кума: "Куме, в тебе є потяг до жінок?" Той каже: "Потяг є, але локомотив зламався". Приходить сусід до сусіда, бачить, в того кіт ходить по хаті. Він і запитує: "Ой, який в тебе милий кіт, а як його звати?" Господар відповідає: "Депутат". Сусід йому: "Якесь дивне ім'я для кота". А господар: "Ну чому ж дивне? Жре, сере, спить, а толку ніякого". Кума каже кумі: "Кумонько, а що тобі чоловік подарував на ювілей?" Та каже: "Сексуальний круїз". А перша кума: "А як це?" Та їй: "Послав мене нахер". Кума просить поради в куми. "Ой, кума, що мені робити? Чоловік вночі так хропе, аж мукає". А друга кума їй: "Може, він давно не доєний?" Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь і нехай шахеди та негоди не роблять вам в житті погоди.